Христос воскрес! тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року пастушки у урочищі Ковада-Ірія біля Фатіми побачили дивну паню, яка з'явилася на невеличкій такій висоті над маленьким деревцем, дубом. І ця пані настільки їх захопила, що вони стали навколішки, і вони не знали ані що їм думати, ані що робити. І пані ця нічого їм не сказала, але запросила їх приходити наступні місяці кожного разу тринадцятого числа. І ось тринадцятого травня дві тисячі двадцять третього року ми, подібно як ті пастушки, збираємося тут, біля каплиці Благовіщення Пречистої Діви Марії у Львові на Високому Замку, щоби відкрити свої серця і свій розум для Слова Господнього, яке передала нам Пречиста Діва Марія більше ста років тому. Тому що бачимо, Господь Бог своїм приходом і вибором апостолів здійснив остаточне об'явлення людям Бога. Ніхто до того об'явлення вже нічого не може додати, а не сміє і відняти. Тільки це об'явлення, яке здійснив Ісус Христос, Він об'явив Бога Отця і Його спасіння, воно завжди опиняється у історичних обставинах, і людям треба про це нагадувати і пристосовувати, не що об'явлення пристосовувати, але розуміння людей пристосовувати. І тому Ісус Христос, знаючи цю особливість людського розуму і людської природи, усе передав своїй церкві і сказав: усе, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. І тому проходили роки і століття, і церква завжди пояснювала, поглиблювала розуміння єдиного і правдивого Божого об'явлення, яке сталося в Ісусі Христі і яке описали теж апостоли.
Дорогі сестри і браття, треба розуміти, в чому полягає Боже об'явлення. Тому що Бог не промовляє до кожної людини, зокрема і безпосередньо, щоб їй об'явити свою святу волю. Але будьмо чесні, то не так важко вже і збагнути Божу волю, тому що вона для нас явна, вона для нас зрозуміла. І якщо людина приходить до якогось морального авторитету чи до священника із запитанням: скажіть, будь ласка, я працюю на роботі з якимись там матеріалами і всі крадуть, і я теж собі беру це додому, скажіть, чи це можна чи ні? То хіба не зрозуміло, що це не можна робити? Хіба не зрозуміла ясна і недвозначна Божа заповідь «не кради»? І тому не треба видумувати, що, мовляв, ми не знаємо, яка Божа воля. Бо Бог її об'являв протягом століть, а для того, щоб ми краще її могли засвоїти, вона залишилася записана у Святій Церкві, у Святому Писанні і в науці Святої Церкви. Є одна дуже цікава закономірність, про яку ми неодноразово і не два рази ми про неї згадували. Що Бог, коли почав говорити до Авраама, як нашого прабатька у вірі, то він не лишень до Авраама промовляв. Він промовляв до всіх людей і до всіх поколінь майбутніх. Що це означає? А це означає, що слова, сказані до Авраама, вони стосуються і нас. І коли Авраам породив сина свого Ісаака і йому передав оці Божі обітниці, то, дорогі сестри і браття, Бог не промовляв до сина Ісаака від початку. Спочатку син Ісаак засвоїв усе те, що до нього, що Бог розказав до Авраама. І тільки тоді Бог продовжив далі промовляти. А син Ісаака, Яків, також повинен був засвоїти все те, що говорили до нього, до Авраама і Ісаака. І тільки тоді Бог почав промовляти до Якова далі. І так покоління за поколінням доповнювалося Слово Боже, і Об'явлення Боже ставало дедалі більше цілісним і зрозумілішим для людини. І як ми сказали, остаточно Бог об'явив себе у своєму Сині, в Ісусі Христі. І якщо ми хочемо знати Божу волю, то треба читати, треба знати, треба заглиблюватися у це Слово Боже. Але воно потребує теж і пояснення. У травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року світ став на порозі нової страшної сторінки у своєму житті. Ще такого ніколи у світі не було, і саме тому Бог кличе свою, кожну людину через свою пречисту матір. І Він обирає пастушків невчених і малих, тому що невчені і малі, якщо виявляють Божу волю, то точно вони самі це не видумали, не придумали і не фантазують. Це мусить бути Божа воля, бо щось таке вони не можуть придумати. Якщо би це було рішення визначних політичних, державних діячів, королів, імператорів, філософів, великих вчених, то, очевидно, було би дуже багато тих, які провадили би з ними дискусії, зважували, чому можна вірити, чому не можна. А що ти візьмеш з малих пастушків? Ти можеш це заперечувати скільки хочеш. Вони сказали, і ти залишаєшся наодинці із тими словами і знаннями, які вони запропонували. А вони запропонували подивитися на Росію, тому що там сталася революція, і ось зароджувалося те, що клекотало вже у лоні Європи і світу. Страшний безбожний режим, людиноненависницький, і цілком до глибини костей цей режим оманливий і брехливий. Якщо що будь взяти в цьому, в цьому режимі і в цій ідеології, все обман, ані слова правди. І найбільший обман полягає ось у чому.
Що вони зайняли самі місце Бога, оголосили себе управителями світу і задля добра людей почали цих людей вбивати. І то не кілька людей. І то не тільки тих, які були їхніми противниками. Дорогі сестри і браття, якщо противники вже закінчилися, вони шукали нових. Бо без противників не могли жити, настільки кровожерні, що обов'язково шукали вбивства і ним насолоджувалися. А світ жив своїм життям і думали, що все буде гаразд. Вони думали, от-от закінчиться війна і все стане на свої місця. Але воно на свої місця не стало. І Пречиста Діва Марія каже, треба звернути світові увагу на Росію. Треба посвятити її моєму непорочному серцю, і якщо буде непорочне серце торжествувати у Росії, тоді світ має шанс уникнути цього зла. Але якщо цього не буде зроблено, то тоді Росія поширить свої помилки по цілому світі. Це попередження Пречистої Діви Марії. Ми питаємося, якщо Бог дав остаточне об'явлення у Христі Ісусі, для чого було оце об'явлення Пречистої Діви Марії? А для того, дорогі сестри і браття, що ми, як християни, були покликані зрозуміти нові обставини, які нас чекають, і нове, нові виклики, які ми повинні були подолати. І тому стається оце чудо. Ми питаємося, чому Богородиця далі не розказує, що нам робити. І ми скажемо, чому. Та тому, що вона сказала один раз, а ми ще не зробили того, що вона тоді сказала. Щойно тепер, коли минуло сто років від першого об'явлення, і більше як сто років, ми починаємо задумуватися над тим, де ж то є корінь оцього суспільного зла, яке тепер зродилося у світі і яке його нищить, а в Україні воно виявилося спеціальним способом, тому що в Україні ведеться жорстока війна із сотнями тисяч жертв.
А воно, власне, в тому людиноненависницькому режимі, який, хоча змінював свою зовнішню личину, але так і залишився кровожерним, який не визнає ані людськості, ані гуманності, ані Бога, ні Божого суверенітету. Дорогі сестри і браття. І ось ми тут збираємося кожного місяця, тому що нам треба зробити крок назустріч. І навіть якщо нас не так уже й багато збирається, то дуже важливо у молитві своїй перемінити стан свого розуму і серця. В розмові з Авраамом Бог каже, що він пощадить і не знищить місто, якщо в ньому буде п'ятдесят, сорок, двадцять п'ять чи якась кількість праведників. І тому дуже важливо не просто формально присвятити ту землю, яку тепер називають Росія, не просто формально її присвятити непорочному серцю Марії. У нас тепер політичні різноманітні діячі кажуть, то треба там якийсь рів, крокодили, то відділити від світу, то нічого не буде. Дорогі сестри і браття, там завжди щось буде. А як важливо, щоб і на тій землі нарешті заблисла досвітня зоря, щоб там люди навернулися, почали вірити в Бога. І якщо хтось каже, ні, це неможливо. Чуєте, неможливо в одному поколінні, можливо в іншому. Скільки вже поколінь проминуло, скільки людей вже загинуло, але то не означає, що це мусить продовжуватися. І тому нам треба змінити стан свого серця. І змінити стан свого серця – це не означає виправдати ворога або нападника. Не означає виправдати. Означає бажати, щоб та земля і то, ті народи, які там живуть, не були більше джерелом зла у світі. Бо то виявляється, що вони джерело зла не тільки тут, в Україні, а більшість тероризму походить звідтам. То, що називають ісламський тероризм, то походить з Росії і інше, і те, що в Південній Америці. Звідтам походить. Тому здійснилося те, що сказала Пресвята Діва Марія, що вона поширить свої помилки по цілому світі.
Бачимо багато політичних і релігійних течій і напрямків. Вони вимагають більше формального залучення до своїх лав. Багато з нас пам'ятає Радянський Союз і пам'ятає е, багато лозунгів, е, виховних годин і всього. Але насправді ніхто глибоко не задумувався над тим, що у глибині серця тієї людини, яка несе червоний прапор, або, наприклад, приходить до, на виховну годину. Вистачало тільки фізична присутність, вистачала зовнішня лояльність, що не протестує, не говорить нічого проти цього режиму. І воно проходило. Подібно було теж і в Римській імперії, коли переслідували християн. Вони не вимагали, щоб людина внутрішньо навернулася. Вони вимагали дуже просто. Візьми ладан і піди, і кинь на жертовник перед поганським Богом. Ось тобі довідка, що ти приніс жертву богам, і ми тебе не будемо переслідувати. І так дуже часто здається, що таким формальним чином можна присвятити непорочному серцю ті землі, які є джерелом на сьогодні багатьох помилок у цьому світі. Тільки воно так не діє. І Царство Боже формально ми осягнути не можемо. Саме тому ми тут збираємося не для формальності. Ми тут збираємося, щоб відкрити своє серце і розум для, для приймання Божого Слова і глибокого внутрішнього навернення, але теж і для того, щоб отримати силу і понести істину, яку отримали від Бога, прийняли від Бога, від Ісуса Христа і Його Пречистої Матері, понести далі, щоби своїм життям свідчити, щоби стати тими праведниками, задля яких існує цей світ. Ну і нарешті, ми тут зібралися для того, щоб виявити всіляке розуміння для закономірності людського життя. Треба знати, що у Святому Письмі дуже часто описуються різні небезпеки і війни. Але завжди вибраний народ ставив перед собою важливе питання. Коли розпочиналася війна, вони запитували, що ми недобре зробили перед Господом Богом, що ось сталася оця війна, і ми тепер терпимо.
І що ми можемо зробити тепер, щоб виправити цю ситуацію? Бо треба увійти у стан покаяння. Стан покаяння – це не стан виправдання ворогів. Це не те, що сказати, добре, вороги напали, бо то Божа кара, а ми винні в усьому. Не в усьому, вороги винні за своє. Але ми винні за своє, що були недостатньо пильними, недостатньо уважними, недостатньо вірними. Сьогодні, у цей весняний місяць травень, спогадуючи об'явлення перше Пречистої Діви Марії, в якому вона, по суті, ще нічого не об'явила, лише представила свою постать цим пастушкам і запросила їх приходити часто, приходити кожного місяця на те місце, де відбувалося об'явлення. І ми хочемо приходити, ми хочемо ступити на шлях і сказати: Господи Ісусе Христе, Пречиста Діва Марія, ми хочемо дати Тобі відповідь і хочемо йти тим шляхом, який Твій Син у своєму милосерді для нас назначив. Ми хочемо взяти елементи покути, покаяння, а найбільше стати свідками істини Христового Євангелія на кожному місці, на яке Боже провидіння нас поставить. Нехай Господь за молитвами Пречистої своєї Матері, яка об'явилася у Фатімі, і яка молиться за нас і нами опікується, благословить нас на цьому шляху, подасть мир, а найбільше впевненість і наснагу, щоб ми були добрими і вірними послідовниками її Сина і апостолами серед цього розбещеного і нечесного світу. Нехай Господь усіх нас благословить на оцю духовну працю, щоб ми могли її передавати молодшим поколінням і могли здійснити ті обітниці, які Пресвята Діва Марія нам сказала, посвятити цілий світ непорочному її серцю, і коли буде серце її непорочне торжествувати, тоді настане мир, спокій і злагода у світі і в Україні. Христос воскрес!